Е, Продовжуємо фрістайл, і наступними на цю сцену вийдуть.
Звісно, зараз будуть жартувати банкіри. Запрошуємо факультет фінансів та банківської справи.
Ф Ф Б С, зустрічайте!
Риба, казка, віник, каша. Гривня, селфі, фокус, Даша. КНТЕУ, фінансисти. Виступаєм ми на сцені.
Так, стоп! Та що ви взагалі тут робите?
Та ми взриваємо! Ф Б С на сцені.
А для початку Монатік на каруселі.
Ой, кружить, кружить голову. Геніально!
Кружит головы, ай да упаду, головы да да упаду.
Цікавий факт. Планета Меркурій завжди мріяла бути названою в честь футбольної команди К Н Т У. А в нашому гуртожитку буває і таке.
Їжак. Що їжак робить в нашій кімнаті?
Я не знаю.
А що? Їжак теж їжа. Люблю гостреньке.
Знаєте, в нашому гуртожитку так гостро стоїть проблема жилплощі, що єдине вільне місце у холодильнику. А в нас випадок на парі.
Да, препод. На першій парі мене геть не видно. Ти дуже хочеш управляти мною, мною не управляєш. Ага, ага, позиції міняю. Прямо так. Присяду отако. Я не бачу твій погляд. Це дуже приємно. Плювати на конспект, плювати на питань пачку, бо на першій парі я спляча собачка. М-м-м, м-м-м, м.
Мало хто знає, але студенти чекають п'ятницю більше, ніж Робінзон Крузо. А у нас випадок на Лісовій.
Де бабки? Бабки зі мною.
Здорово, бандиты.
Так, добре, бабки є. Трава з тобою.
Петрушечка, укропчик. Для особливих гурманів є кінза. А?
Ммм, у вас є бабки і зелень. Ані руш! Пенсійний фонд, пакуємо їх.
Тікаємо!
До вступу в університет з нами відбулось багато змін, але поруч завжди були наші рідні. Тож давайте пригадаємо, як це було.
Сина. А як його переключити тут? Ага, ось воно.
Дарма я тобі телефон подарував, батя.
Ага, подарував. За мої гроші. Слухай, е, оце ти поступив в універ. Краще до мене б на роботу пішов. Був би великою людиною.
А ти у ЖЕКу працюєш, батя.
Зато в очереді ніколи не стою. Прикол буде. Сина, а ну лови.
А, батя, що ти робиш?
<laughs> Сина, візьми свій гуртожиток.
Нащо вона мені там?
Ну ти бачив себе в зеркалі, який ти дрищуватий?
Все гаразд зі мною, батя, не відволікай.
А що ти сину заважаєш збиратися? Ти себе в дзеркало бачиш, ні? Тоже спортсмен мені.
Конечно, бачив.
А?
Диви. Хто там? О, заходь.
Здорово, що ви тут робите?
Та сина в універ збираю. Диви, на який виріс. На мене схожий. Хоча.
Слухай, чого ти так довго збираєшся? Ми навіть в армію так довго не збирались.
Батя, ти ж не служив.
І що? Зато я збиратись помагав. Сину, чуєш? А як там твоя дівчина? Ну, ви ж по різних містах роз'їжджаєтесь, навчання. Важко вам буде, мабуть. Ха-ха! Теж нема дівчини. <laughs> Зачекай, зачекай. Зараз, е, серйозно. У мене є для тебе дещо. Вимітайся звідси давай. Сина, ти віник забув!
Знаєте, ми би могли багато розповісти про нові корпуса, про кількість їдалень у нашому університеті або про Біг Бен.
Моя повага.
Але є речі набагато важливіші. Це наша нова сім'я.
Моя планета ФБС, мабуть, це рай, тепла не видно, там ні кінця, ні краю. Я проводжу тут більшість своїх годин, і щохвилини я знаю, я не один. І це мій вибір, мій крок, моя тактика. Наш факультет — це ціла галактика. Неперевершений, кожного дня нові звершення. Знак ФБС приколото, наш колір чорне золото.
ФБС з любов'ю.
Давайте ще раз поаплодуємо прекрасній команді, яка... Да? Давайте приберемо трішечки. Це були банкіри. Ще раз оплески їм, вони молодці.